Employees entrance.
Вітаю всіх з Філіппін.
Employees entrance.
Дивіться, де я є. В магазині великий супермаркет в Філіппінах, Анджелес Сіті. Excellent. Все тут багато, всього є. Купа від алкоголю до кавунів. От. Кавуни, ціни, я б сказав, в магазинах порівняно те саме, що в Таїланді. А на базарі тут дорожче. Не знаю, я не був на такому гарному ринку, я вже був на таких перекупщиків. І в них вийшло мені дорожче, я сьогодні купив дещо. От така ситуація в нас, шановні гості. Так що ласкаво просимо до Філіппін. Я буду пізніше монтувати відео, як буду мати купу часу. Я прилетів сьогодні зранку, цілу ніч не спав. І от така ситуація. Так що зараз зайшов в магазин, бо дещо треба купити. Вже дещо закупився, тут ще докуповую і так далі. Так що не встидайтеся, підписуйтеся і буде багато чого цікавого. Наразі па.